Зараз триває робота по розмінуванню кладовищ, але є одне кладовище, це 17-те кладовище у місті Харкові, яке знаходиться біля кільцевої дороги, де були активні бойові дії, і ми заборонили відвідування цього кладовища, бо там дуже-дуже небезпечно, там є загроза того, що люди можуть підірватися на минах, які там ще знаходяться. Крім цього, ми не рекомендуємо людям відвідувати кладовище, бо це теж є певна небезпека, але робота по розмінуванню кладовищ триває, і у нас є банери, інформаційні банери для містян, де ми кажемо людям, де небезпечно, де можливо не відвідувати ці кладовища. Тому дуже прошу харків'ян все ж таки утриматись у цей день. Все розумію, що це така добра традиція у мешканців міста, але хочу, знаєте, так зробити, щоб не було жодного випадку того, що люди постраждають, бо життя – це саме головне.